Незламний, мужній народи України. Продовжується збір голосів за проведення молебню за справедливий мир в Україні.
Дорогі мої українці, зараз у кожного із вас є шанс пришвидшити перемогу України. Перемога будується не тільки на фізичному рівні, а й на духовному. І на духовному рівні вона будується сильніше і швидше. Якщо вона збудується там, вона збудується тут у нас в матерії. Великі браміни Індії згодилися прочитати молитви на протязі тридцяти днів за перемогу і розквіт України. Але вони повинні побачити нашу згоду. Вони повинні побачити, що ми, українці, реально цього хочемо. Що це наше бажання здобути цю перемогу, жити в мирі, стати країною процвітаючою і дати шанс всьому світові перейти на інший розвиток життя. Саме від України зараз це залежить. Але саме українці мають зробити цей посил, тому що перемога потрібна зараз нам. Нам потрібно зібрати триста тисяч голосів, і великі браміни Індії зберуться в одному місці і будуть читати молитви тридцять днів. І це почне працювати на великому духовному рівні. Сам Всесвіт почує їх, почує нас, і це станеться. Запанує перемога і розквіт України.
Нам необхідно зібрати триста тисяч голосів, а є вже двісті сорок тисяч на сьогоднішній день, на четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Залишилося зібрати шістдесят тисяч голосів, таких дуже важливих голосів, щоб сто вісім святих людей, брамінів з Індії, розпочали тридцятиденний молебень за справедливий мир в Україні.
Молебні не те, щоб часто, але проводились в світі. Коли відійшла Велика Британія з Індії, це відбулося завдяки такому молебню. Також Китай. Ви знаєте, між Китаєм та Індією була напруга, і Китай мав всі шанси захопити частину Індії, але він був зупинений таким молебнем. Таким молебнем була зупинена війна з Пакистаном в свій час, яку взагалі можна назвати громадянською. І сьогодні така молитва, проведена такими брамінами, в тому числі прямими нащадками Валаба Ачарії, має всі можливості повернути справедливість.
Шановні українці, будь ласка, долучайтеся до збору голосів. шістдесят тисяч голосів нам ще необхідно зібрати.
Посилання на сторінку з детальною інформацією, голосуванням і лічильником голосів у нас буде під відео. Будь ласка, якщо ви ще не проголосували, голосуйте. Діліться в соціальних мережах цією інформацією, допомагайте проголосувати літнім родичам і знайомим. Разом ми сила, разом ми переможемо, разом ми прийдемо до справедливого миру в Україні.